Ми, вчителі української мови, які виросли на мультику «Капітошка», повинні сформувати в наших учнів інформаційну цифрову компетентність, хоча ті вже мають свій аккаунт в Інстаграмі, сторінку у Фейсбуці і власний Ютуб канал. Отже, наша ціль – навчити покоління Z, а значить впоратися з викликом часу. Вітаю вас! Мене звати Оксана Гошовська і я вчителька католицького ліцею. І ми тут, аби побачити, як я реалізувала свою педагогічну ідею. Ходімо! Мої учні здійснюють пошукову діяльність та аналізують різні мовні явища. До прикладу, виконують лексикографічне дослідження слова, збираючи інформацію з електронних словників. Наші діти вчаться грамотно і безпечно комунікувати не тільки в класі, а й в інформаційному просторі, набуваючи компетентностей медіаграмотності. Аналізуючи хиби чужого медіапродукту, навчаю учнів продукувати свій якісний. Перед вами заскрінені сторінки персонажів Юрія Винничука. Що найцікавіше, одним постом справа не завершилася. Мій учень почав писати від імені принцеси Люботина в Інстаграмі. Хоча діти покоління Z і мають синдром дефіциту уваги, проте до послуг вчителів-словесників є безліч навчальних платформ, як от Learning Apps, Мій клас, WordWall та багато інших, на дистанційному навчанні, Zoom, Google Classroom та й, зрештою, соціальні мережі.
Доню, твоє завдання зрання скласти сумку в гуртожиток.
А вітчим зможе завчасу відвезти мене на вокзал?
У його машини заіржавіли гальма.
Я вже ненавиджу цей день.
Ой, не говори нісенітниць, а то зараз як дам.
Існує стереотип, що вчителі, тим паче науковці, досить серйозні. Так от, ви не бачили мого тіктоку. Любий, ми з дівчатами йдемо в ресторан. Що мені вдягти? Це чи це?
Любе. Головне, обручку візьми.
Візьму будь-яке. Сріблясте.
Угу. І обручку не забудь.
А любов до інформаційних технологій почалася із зйомок кліпу «Дистанційка».
Ти вже навіть звик, що дітей імен своїх нема, що Петрушка є замість Петра журба. О, поки учень досипає, мама теж доробляє, а чия оцінка, ви вже розберіть.
До зустрічі на конкурсі.